Сьогодні відбулася зустріч велика представників міжнародної адвокатури, української адвокатури, проекту «Право Justice», Міністерства юстиції, Офісу президента. Всі одноголосно висловили думку, що закон про заборону ототожнення адвокатів з клієнтами має працювати. Закон, який забезпечує гарантію роботи адвокатів в такі складні часи. Адвокатура – це складова системи правосуддя України. Без адвокатів не зможуть працювати суди, обвинувачення. Без всіх цих елементів не зможе працювати судова гілка влади. Тому закон про заборону ототожнення адвокатів з клієнтами та закон, який передбачає, що таке втручання в діяльність адвоката представниками правоохоронних органів та інших осіб, має працювати. Адвокатура – це безпека громадян сьогодні.